Марія користується транспортом по декілька разів на день. Дівчина надає перевагу комунальним тролейбусам, адже це зручно, безкоштовно та швидко. Містянка зазначає, іноді фактичний час прибуття та вказане табло – різниця. Проте, як то кажуть, немає меж досконалості.
Воно зручно, бо ти бачиш, що їде там транспорт, тролейбус, маршрутка. А нам було зручно бачити це. Кожен день я користуюся транспортом. На роботу їжджу, додому їжджу, всюди їжджу. Ну, комунальний транспорт, воно теж швидше, мабуть, бо маршрутки, вони на кожній остановці зупиняються і їдуть собі. Этот. А тролейбус этот, э, то вполне нормально.
Кривий Ріг рухається вперед. Міський транспорт стає ще комфортнішим, адже впроваджено сучасні сервіси. G P S-моніторинг, мобільний додаток, електронні табло на зупинках. Мешканці можуть відстежувати рух транспорту в режимі реального часу та планувати свої поїздки без зайвих хвилювань. Це частина масштабної модернізації міської транспортної системи, яка забезпечує зручність і стабільність пасажирських перевезень.
Дані, які отримуються через систему Matrix, вони подаються також до цього додатку. Він дуже зручний на сьогоднішній день, має можливість як будувати маршрути пересування по місту, так і спостерігати рух транспорту в режимі реального часу. Тобто зручні сервіси як для мешканців, так і для контролю роботи міського пасажирського транспорту.
Система працює за передовими технологіями. Увесь транспорт оснащений G P S-трекерами, які дозволяють мешканцям бачити точне місце знаходження автобусів і тролейбусів. У мобільному застосунку «Зручний маршрут» доступна актуальна інформація про графіки руху, а на зупинках уже встановлено сімдесят сім електронних табло, що показують час прибуття транспорту. Крім того, у центрі моніторингу постійно контролюється відповідність руху транспорту розкладам, що дозволяє оперативно вирішувати можливі затримки.
Дуже багато людей встановило цей мобільний додаток, він дуже зручний. Але комусь це зручніше робити на зупинках транспорту. Весь транспорт Кривого Рогу ми обладнали G P S-навігацію. Це і контроль роботи транспорту з боку диспетчерів, і це можливість для кожного криворіжця через мобільний додаток, карта криворіжця, зайти і подивитись, де знаходиться будь-який тролейбус, автобус, трамвай або маршрутка.
Завдяки технологіям у Кривому Розі громадський транспорт стає не лише сучасним, а й максимально зручним для всіх. Пасажири можуть слідкувати за графіком, обирати оптимальні маршрути та уникати зайвих очікувань. Особливо це важливо для людей похилого віку, які можуть бачити інформацію на електронних табло. До того ж, незважаючи на складний час, у Кривому Розі проїзд у комунальному транспорті залишається безкоштовним для всіх жителів та гостей міста. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.